Кожен мешканець села, міста чи селища має право на сучасну освіту. Невід'ємною частиною освітньої реформи є інклюзивна складова, яка надає усім дітям рівний доступ до якісної освіти. Добропілля не залишається осторонь захисту прав дітей на якісну освіту. У червні дві тисячі вісімнадцятого року відчинив свої двері інклюзивно-ресурсний центр. Для функціонування центру були створені належно матеріально-технічні умови, проведено капітальний ремонт приміщень, придбано оргтехніку, меблі та обладнані робочі міста працівників. На даний час діяльність центру, яка спрямована на визначення освітнього маршруту і реалізацію права дітей навчатися за місцем проживання в інклюзивних спеціальних класах та групах, забезпечує директор та фахівці. З метою визначення особливих освітніх потреб дитини, розроблення рекомендацій щодо програми навчання, створення комфортного освітнього середовища та успішної соціалізації фахівці центру проводять комплексну оцінку розвитку дитини. Центром надаються психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги дітям з особливими освітніми потребами, що спрямовані на корекцію пізнавальних процесів, емоційно-вольової сфери, довільної саморегуляції та розвитку комунікативних навичок спілкування. Запорукою ефективності організації інклюзивного навчання в цілому є співпраця І Р Ц із закладами освіти за принципом партнерської взаємодії. Фахівці центру є постійними членами команд психолого-педагогічного супроводу, які створено у закладах. Для забезпечення системного кваліфікованого супроводу дітей протягом всього навчання центр надає методичну допомогу педагогічним працівникам закладів освіти. З метою надання підтримки ведеться постійна консультативна робота. На обласному рівні І Р Ц приймає участь у регіональних програмах та конгресах освітян Донеччини. Фахівці є постійними учасниками науково-практичних семінарів, вебінарів, конференцій, тренінгів, проєктів. Сьогодення внесло корективи в освітянське життя, та незмінним залишилося те, що усі ми маємо працювати заради наших дітей. У стані війни діти з особливими освітніми потребами належать до найвразливішої категорії населення. Задля забезпечення ефективності комунікації з дітьми, батьками, педагогами обираємо оптимальні для здійснення кожного конкретного завдання канали комунікації. Надання консультативної психологічної допомоги дітям та батькам відбувається за допомогою онлайн-ресурсів та в телефонному режимі.
Працівники І Р Ц від перших днів війни надають поради та рекомендації для підтримки психічного здоров'я дітей і дорослих, діляться експрес-методами для стабілізації себе, техніками для зняття стресу, для профілактики емоційного вигорання. З метою моніторингу психічного стану та підтримки у стресовій ситуації дітей з особливими освітніми потребами до кожного заняття приєднуються практичні психологи центру. Інформаційно-просвітницька робота ведеться на Падлет-дошці та на сторінці у Фейсбук. Ділимось рекомендаціями для батьків та педагогів з питань психологічної підтримки та розвитку дітей з особливими освітніми потребами, організації навчання та супроводу під час воєнного стану. Попри усі виклики, які зараз переживає країна, фахівці комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Добропільської міської ради Донецької області продовжують піклуватися про дітей з особливими освітніми потребами. Наближаємо перемогу разом, кожен на своєму фронті.